Українці – єдиний народ. Брехня. Цинічна і нагла брехня. Нема такого. А починаючи з повномасштабного вторгнення, це стало явно і очевидно. І я зараз не кажу навіть, як в перші дні війни у Львові здавали квартири біженцям з Харкова там втридорога. То нехай буде на совісті тих, хто здавав ці квартири. Ви просто подивіться, за якими критеріями українці ділять самі ж себе. Розмовляєш державною, не розмовляєш державною. Виїхав з України, залишився в Україні. Воював, не воював. Ходиш в УПЦ чи ходиш в ПЦУ, донатиш чи не донатиш. І таких категорій ціла купа, за якими українці ділять самі себе ж. І я вам зараз розкажу історію, яка стала результатом саме ось такого розподілу. У Житомирі пасажирка таксі «Вольт» поскаржилася адміністрації на те, що водій таксі не хотів розмовляти з нею державною мовою. Більше того, водій взагалі не звертав уваги на всі її зауваження. І ось що їй відповіли. Ми шкодуємо про те, що у вас не склалася комунікація з водієм. Просимо звернути увагу, що при замовленні таксі було вказано, що вас обслужить водій з порушенням слуху. Він не говорить жодною мовою. Але у цієї особи настільки вже оцей патріотизм головного мозку, що все людське у неї просто вмерло. І таких от українців з патріотизмом головного мозку просто мільйони. І це оці всі нафронтниці, які всіх чоловіків гонять в окопи. Це оці патріоти, які розказують, хлопців треба міняти, іди воюй. І ще розказують, що коли закінчиться війна, то сотні тисяч військових повернуться додому з посттравматичними синдромами, і от як вони будуть жити в цивільному житті. Оце якраз правильне питання, як вони будуть жити, коли поруч з ними будуть отакі от придурошні дамочки. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.